Отож, розробка китайського стартапу Deepsic переплюнула ChatGPT, який набирає обертів і стає дуже популярним у США, Британії та Китаї. Що, власне, створило фурор в Кремнієвій долині, адже це фактично підриває їхню думку про те, що США має абсолютну першість в індустрії ШІ. Далі говоритимемо про штучний інтелект і говоритимемо це з наступним нашим гостем Назаром Токарем, блогером, популяризатором науки і технологій, перепрошую, автором YouTube-каналу Tokar.ua. Пане Назар, добрий вечір.
Доброго вечора, Ірина.
Отож, у мене перше питання. OpenAI запевняє, що Deepsic використав їхню розробку. Що ви про це думаєте?
Ну, є така підозра, про це написали дослідники з компанії Microsoft. І поки що доказів цього немає. Тобто, можливо, так, можливо, ні. Але чи правда це, ми дізнаємося пізніше.
Власне, стартапери на розробку Deepseek використали, як вони стверджують, 6 мільйонів доларів, на відміну від чату GPT чи інших систем штучного інтелекту, де використовують мільярди. Власне, в чому причина? Як вони це все обійшли?
Модель GPT-4 коштувала в навчанні 100 мільйонів приблизно. Якщо говорити про R1, ту модель, яку зараз ви маєте на увазі, то вона коштувала 5,5 мільйонів, але це все інформація за твердженнями розробника. Тобто, чи правда це, ну, можуть бути деякі відмінності від дійсності і від заяв. Але те, що вона дійсно коштує дешевше, і суттєво дешевше, це вже доконаний факт. Є кілька причин цього. Одна з основних причин – це кардинально інший підхід до навчання і до розробки самого штучного інтелекту. По-перше, а по-друге, сама ця модель, як і всі моделі штучного інтелекту Deepsic, вони є у відкритому доступі, тобто їхній код повністю відкритий, та, на відміну від Gemini, від Google, Meta AI,
Поки що безкоштовно, так?
OpenAI тощо.
Вони...
Ну, а якщо ви не ставите його на свій сервер, то він платний. Просто так само плата за користування, вона менша, ніж у, наприклад, у OpenAI, у ChatGPT, у десятки разів. Якщо приблизно, наприклад, ви надсилаєте токени, тобто так звані частки, та, того запиту, який ви створюєте, так от 1 мільйон токенів на запит коштує у DeepSeek, здається, 55 центів, якщо не помиляюся, а у ChatGPT $15. Тобто різниця, ну, колосальна. При тому, що те, що ми можемо вже говорити, те, що вже можна виміряти. Це результати ефективності того, як ChatGPT відповідає на питання і як DeepSeek обробляє запити і відповідає на питання. І отут уже в Кремнієвій долині можна напрягатися, тому що деякі з результатів DeepSeek, вони дійсно доходять і трошки, може, навіть перевищують OpenAI.
Ну,
Та, при тому, що ця компанія невеличкий стартап.
власне, розробники DeepSeek кажуть, що їхня дітище справляється з завданнями не гірше, а то може і краще за ChatGPT. Якщо можна так не дуже широко розказати плюси і мінуси одного і другого.
ChatGPT і DeepSeek
Так. Ну, нехай будемо порівнювати ці дві платформи.
це дуже залежить від сфери використання. Взагалі, обидві моделі, вони доволі потужні. І якщо ми говоримо зараз про порівняння їх у роботі для одних і тих самих питань повсякденних, наприклад, там, редагування тексту або генерація зображень, розрахунок якихось математичних задач, аналіз документів, тощо, тощо, то вони, принаймні останні моделі, вони вже можуть бути порівняні. Та? Тобто результат для кінцевого користувача буде плюс-мінус схожий. Також варто зазначити, що DeepSeek – це не єдиний китайський штучний інтелект, який має таку потужність. Зараз вже є Baidu, є Alibaba, є Tencent, тобто три основних гравця, які де в чому перевершують DeepSeek і мають за собою тисячі працівників, мають мільярдні можливості для інвестицій. Тому гра не те, що закінчилася, вона тільки починається. І ми будемо бачити в майбутньому вже протягом цього року, я впевнений, колосальні, колосальні зміни як у цінах, так і у ефективності. А як тільки R1 було анонсовано і випущено DeepSeek, то Alibaba, вони одразу ж зменшили кількість, одразу зменшили ціну на свій штучний інтелект на практично 97%. Ну, тобто вони 10 разів зменшили, ну, скільки там, 10, ну, практично до нуля зменшили ціну на користування своїм штучним інтелектом. Для користувача кінцевого це те саме, практично не буде змін.
Ну, чи існують ризики використання DeepSeek, власне, в чи інших подібних технологіях? Краще давайте з DeepSeek розберемося в пропаганді та інформаційних війнах. Ну, тому що, наприклад, якщо попросити чата GPT образити Путіна чи цю поганську націю, то він це відмовляється робити, тому що це нетолерантно. Це так, типу, як жарт, так, але невідомо, яку інформацію, ну, уявимо, що чат GPT цієї інформації не збирає. Чи будуть робити таке китайці? Чи взагалі це можливо?
Ну, будь-який штучний інтелект збирає, аналізує всю доступну йому інформацію. Це апріорі, це його, в принципі, так, як він розвивається. Скоріш за все, я не пробував ображати Путіна або росіян DeepSeek, але допускаю, що там є обмеження, які будуть лімітувати можливість образ або якихось порад щодо їхнього знищення, утилізації тощо. Але дослідники із The Guardian робили дослідження заборонених тем у DeepSeek. А, зокрема, в DeepSeek заборонені всі теми про китайську політику. Тобто, якщо ви спитаєте, чи є незалежним Тайвань, чи існує геноцид уйгурів, що сталося із, я вже забув, як його звали, то, що прибрали із комуністичної партії від 2022 року і стерли всі згадки про нього. Або якщо ви спитаєте про Південно-Китайське море, або про площу Тяньаньмень, то DeepSeek скаже, що, вибачте, це поза межами моїх знань, і я хотів би говорити на інші теми. Тобто він ці теми обходить. Натомість журналісти знайшли можливість обходити ці обмеження, принаймні зараз вони працюють. Ви можете просити штучний інтелект використати заміну символів на цифри на деякі, наприклад, І заміняється на 3, A на 4, і використовувати спецсимволи замість деяких слів. Тобто, щоб в результаті, якщо читає машина, то виходить просто набір символів. Але людина може більш-менш нормально це читати. І тоді виходить, що результати доволі непогані. До речі, такий самий результат показує і ChatGPT. Як ми знаємо, то той дядько, що підірвав Теслу у Лас-Вегасі, він просив ChatGPT створити йому рецепт вибухівки, і таким чином він обходив це обмеження. Тобто поки що штучний інтелект можна таким чином обманювати. Я думаю, що можна навчити його і принижувати Росію.
А гаразд, а використовувати його в інформаційних війнах можна? І як?
Ми можемо генерувати діпфейки. Це, мабуть, найпростіший варіант. Просто фейки текстові, фейки зображення і фейки в вигляді голосу або відео. DeepSeek може генерувати зображення і робить це за заявами розробника на рівні DALL-E. DALL-E – це модель для генерації зображень від OpenAI, та, що працює в ChatGPT. При цьому варто зазначити, що DALL-E доволі примітивна. Ну, тобто вона не може йти в жодне порівняння з Midjourney, з тим, що є зараз основним, фактично найпопулярнішим генератором зображень. Тому поки що ми можемо дійсно там генерувати якісь примітивні, дуже прості діпфейки і пропаганду, але ну, поки що вона буде, ну, скажімо так, доволі низької якості. Тому якщо не приглядатися, то все нормально. Якщо приглядатися, то зрозуміло, що це фейк.
Давайте поговоримо, де в Україні, в яких професіях застосовується, використовується штучний інтелект, чи не використовується.
Ну, зараз штучний інтелект в першу чергу використовується на полі бою. Є дрони із автонаведенням, та, і там автонаведення останнього там кілометру, так би мовити, які таким чином можуть зменшувати ризики для наших захисників. Я сподіваюся, що штучний інтелект багато де використовується, але про це не є публічно відомо, тому що зараз будь-яка інформація, яку ми про себе повідомляємо, може і бути використана проти нас росіян. Тому я зазначу від себе, що я сподіваюся, що штучний інтелект використовується якомога більше де, в першу чергу на полі бою і для аналізу з інформації і потенційних загроз у кібербезпеці або просто в безпеці. Але про це невідомо і не буде відомо до нашої перемоги.
Ну, штучний інтелект використовується і в більш цивільних професіях, наприклад, журналісти ті самі використовують ChatGPT, так, використовують маркетологи, СММники. І, власне, в багатьох виникає такий, ну, дивний страх, що штучний інтелект відбере роботу, тому що замість цих людей можна написати тексти і вже більше не потрібні вони як особистості. Чи відповідає це дійсності, чи ні?
Якщо говорити про генератора тексту, людину, яка сидить собі, пише про примітивні тексти і не сильно віддає собі, скажімо так, раду, да, для того, щоб ці тексти були якісними, то дійсно таку роботу штучний інтелект забере, і слава Богу. Але якщо ми говоримо про журналістів, ті, які, скажімо так, підписують матеріал своїм іменем і прізвищем, да, ті, які несуть відповідальність за якість свого контенту, штучний інтелект для них буде допоміжним. Він допоможе їм покращувати свої тексти і брати на себе якісь рутинні моменти, які, скажімо так, просто технічні. Виправлення помилок, якась стилістика, пошук, базовий пошук джерел, тощо, тощо. Ось це можна на себе брати штучний інтелект. Він, принаймні зараз, не може собою замінити нормальних, адекватних людей, які пишуть тексти, які знімають відео, які генерують якісний людський контент. При цьому, звичайно, те саме може стосуватися і програмістів. Якщо програмісти низького рівня, то їх більш-менш там можна якось заміняти штучним інтелектом. Досвідчені програмісти – це неможливо. Принаймні поки що.
У мене, пане Назаре, останнє запитання. Кремнієву долину дуже напрягло, власне, ця розробка китайського стартапу. Не впевнена, чи вже, ну, не так, їх це напрягло, тому що вони на цьому заробляють гроші, а чи китайський винахід вплине якось на Україну чи ні?
На Україну чи на Штати?
На Україну, власне, на Україну. Ні, на Штати це зрозуміло, вони від цього залежать, вони переживають за свої винаходи. А як це може вплинути, чи змінити щось в Україні, чи нічого не вплине і не змінить?
Для України з'явився ще один метод для того, щоб генерувати якийсь контент. Тобто ми можемо обирати тепер із плюс фактично 4 нових моделей штучного інтелекту. І це дуже добре для нас, як для кінцевих користувачів. Та модель, яку запустили нещодавно OpenAI, яка коштувала Pro, яка коштувала $200 на місяць, тепер виходить, що безкоштовний DeepSeek, він практично доганяє її по якості. Тобто це вже говорить про те, що американці не зможуть отримувати тих прибутків, на які вони розраховували. І компанія Nvidia, яка є основним поставником чіпів для того, щоб створювати фабрики, скажімо так, для штучного інтелекту та сервери для штучного інтелекту, вона подешевшала на практично 600 мільярдів доларів протягом 2 тижнів. Тобто це колосальні втрати. Що ми будемо бачити зараз, це повну зміну ландшафту штучного інтелекту, як у якості для звичайних, як нас з вами, користувачів, так і для компаній, які ними займаються. Тому що з'явилися дуже суттєві конкуренти, які мало того, що створюють дуже якісні продукти, так вони ще створюють їх колосально за менші гроші. І якщо ми говоримо про OpenAI, який там підтримується і ним частково володіє Microsoft, а це десятки тисяч працівників. Alibaba – це тисячі працівників.
Tencent – це десятки тисяч працівників. DeepSeek – це десятки людей. Тобто це невеличкий стартап, створений із науковців, докторів наук місцевого університету. І, як показує досвід, навіть такий невеличкий стартап може робити нерви величезним компаніям із мільярдними статками.
Дуже вам дякую, пане Назаре. Глядачам нагадаю, це Назар Токар, блогер, популяризатор науки і технологій, автор YouTube каналу Tokar.ua.